А це, мої хороші, пляж на Оба. Широкий, гарний. Мої хороші, 5 хвилин від цього комплексу. І я, знаєте, що вам хочу сказати? Що 15, на другий місяць, 15 числа, вони думають Оба Селект уже закінчити. І будуть з'їжджатися мої підписники. І ви будете просто здивовані. Подивіться, нові кафе, зовсім оновлена набережна. Зовсім, дивіться, кругом, дивіться, новеньке кафе. І оця зараз за місяць буде, оця доріжка зроблена. Повністю набережна, оновлена, як на Клеопатрі. Подивіться, велосипедні доріжки, фонтани кругом будуть. Мої дорогенькі, їм залишилося небагато. Я це не очікувала. Це приємний бонус, мої дорогенькі. Це приємний бонус моїм підписникам, хто вибрав саме цей комплекс Оба Селект. Ви приїдете, подивіться, вже все буде новеньке. Ось яка маленька була доріжка і набережна. А тепер дивіться, що буде у вас, мої любі. Я, знаєте, я така щаслива, що мої підписники приїхали до мене і не прогадали. Ось так. Бачите, повністю ви зараз за місяць приїдете, це все буде готово. Хочете на велосипеді, хочете на самокаті. І скільки би вам не було років, чи ви старі, <laughs> чи ви молоді, немає значення, чи ви з внуками, чи ви закохана пара. Ви просто, мої дорогенькі, виграли. Ось що я вам хочу сказати. І так, мої любі, па-па, до побачення, всього найкращого. Чекаю вас в Аланії. Бачите, по два ліфта на поверсі кругом, дуже зручно.
Типа попу.
О, ще покажу своїй підписниці, дивіться, у неї є в коридорі. В неї велика, 1+1, але велика. До речі, вона планує продавати. Дуже гарна. У неї скільки балконів. Раз. Ох, блін, який великий. От у неї балконів вже два, я бачу. Угу. Офігенно. Ось. Яка гарна квартира.
Величезна. Так, і для моєї Людочки вже теж практично готово. Дивіться. Зараз вона приїде, буде меблювати. Гарна, величезна. Спальня, мої хороші. Блін, і ще балкончик, а у неї ще такий французький тут балкончик. Боже, 1 плюс 1, три балкони. Уявіть. А, це з переходом сюди. Коротше, повезло моїм підписникам. Ось так. Тут теж дуже шикарна кухня. Бачите, лише познімати бумажечки. Дивіться, холодильник. І мені подобається, що не білого, а біжевого кольору. Молочного. Ось. І тут моїй Людочки мені дуже сподобалося оцей шкаф, що вже є готовий. Не треба купувати. Ось вхідний. Бачите? Ось є шкафчик для взуття, для чогось і пральна машинка. Ну, ось так, мої хороші. Дуже гарна, дуже велика квартира. Якщо надумаєте, то приїде моя підписниця, вона хоче класти в продажу. Ну, подивимося. Якщо у вас є бажання, я вас зведу з моєю підписницею. Ось. І якщо вона буде продавати. Хоча я вам скажу чесно, я би цю квартиру не продавала ні за що. Тому що в такій близькості до моря, така гарна, велика в преміум класі, ну немає кращої компанії в Аланії. Ну немає. А знаєте, чому я так кажу? Тому що я маю з чим порівняти. Немає. Хто не має з чим порівняти, да, він знаходить щось дешеве. А коли ти вже живеш в такому, ну порівняти немає з чим, мої любі.